Опис і тайм-коди я створюю за допомогою чату джі пі ті і TurboScribe. Чому я створюю опис за допомогою АІшок? По-перше, це швидше. По-друге, я створюю і ти будеш створювати опис відео для алгоритму, а не для глядача. Так, глядачі просто не заходять в опис. Подумай, як часто ти заходиш в опис під відео. І чи дійсно тобі цікаво читати цю інформацію. А от алгоритму YouTube цікаво, тому що це допоможе йому зрозуміти, про що твоє відео і кому його треба показувати. Тому в описі ми повинні також вплітати теги, які ми вже підшукали. Тепер, як краще це зробити і як швидше це зробити? Ми завантажуємо відео на YouTube і робимо його не для всіх. Тепер, коли це відео вже стоїть не для всіх, ми можемо взяти посилання і закинути його спочатку в TurboScribe. TurboScribe допоможе нам перевести відеофайл в текстовий файл. Ось ми заходимо на TurboScribe, тут нажимаємо Open Dashboard, Turbo Transcribe Your File, обираємо мову, яку нам потрібно, от українська, і додаємо лінк на ваше відео. Відео, скажу ще раз, потрібно, повинно бути не для всіх. А для того, щоб можна було перейти по цьому відео, якщо у вас є посилання. Тобто тепер бачимо. Тут є декілька три транскрибаційних моду, типу найшвидший, середній і максимально довгий, але максимально чіткий. Я користуюсь середнім, цього більш ніж достатньо. Загалом у них є три відео на день до тридцяти хвилин. Тобто якийсь подкаст буде важко протранскрибувати, але ось такі маленькі відео прям супер круто. І все, чекаємо, поки він нам надасть текстовий файл цього всього відео. А поки ми можемо відкрити чат джі пі ті, самий звичайний чат джі пі ті, для того, щоб користуватися ним. Ми поєднаємо це все і зараз побачите, яку магію ми отримаємо, і як швидко. Для тих, хто мене не знає, я Тепленко Михайло, YouTube-стратег, який допомагає каналам органічно просуватися на платформі. Ось результати моїх каналів за останні двадцять вісім днів. Коли транскрибація готова, ми заходимо на три точечки і Open Transcript. Все, нам, у нас є тайм-коди і в нас є повністю наш текст. Ми беремо цей текст з тайм-кодами і кормимо чату джі пі ті. Скормили. Тепер я надам вам ось цей документ для того, щоб ви також мали ці скрипти, які маю я для опису. Тепер ми можемо ще раз створити якісь е, назви S E O-оптимізація заголовків. Ми копіюємо перше і кажемо йому, що придумай нам заголовки. Ось він придумає заголовки. Чесно, часто заголовки мені не подобаються в чат джі пі ті. Можна користуватися як базу для того, щоб розігнатися або знайти якусь ідею, але я тобі не раджу, думай своєю головою, тому що ти людина і ти створюєш для людини. Все одно машина не так розуміє, що нас тригерить, або що може тригерити, або що зараз актуально. Або вони спеціально нам не роблять так, щоб це було занадто легко. Опис відео, те, чого ми тут. Ми беремо. По-перше, ми свої теги, ось цю В цю частину ми вставляємо свої теги. Давайте візьмемо от е, моя ідея, да, відео про ідею. Я беру ці теги, замінюю їх, вставляю в цю частину і копіюю, що ти експерт S E O, і, будь ласка, створи для мене опис відео. І ось в цьому відео я поділюсь з вами важливими порадами, як обрати тему для вашого відео. Звісно, прочитай, подивись, можливо, щось підкоректуй, що, що для тебе важливо, що тобі потрібно, але опис, в якому ви маєте. Як обрати тему для вашого відео? Бам! На YouTube. Як підібрати, як правильно підібрати нішу для вашого каналу? Є. Як знайти ідею? Тобто він імплементує всі ці теги в наш опис. І це те, що нам потрібно. Тепер, як створити тайм-коди? Ми так само з TurboScribe беремо сценарій, вставляємо його, робимо пару пробілів, заходимо, копіюємо ось про тайм-коди частину, вставляємо його в чат джі пі ті і кажемо «генеруй». І магія. Ну, він, по-перше, там є написано, що він ще раз створить опис під це і так далі, але ось тайм-коди. Єдине, що я, на що я хочу звернути увагу. Будь ласка, будьте уважними. Іноді транскрибатор помиляється або якось не туди ці тайм-коди пише. Тому перевіряйте краще. Ще раз перевірте, подивіться, але те, як він їх пише, це прикольно, тому що він пише не просто тайм-коди, він пише самі ключові слова, які допоможуть вам S E O-оптимізації, які допоможуть шукати по ключам потім ваше відео або вибивати ваше відео трішки вище. Ну і ось за дві хвилини ти отримуєш тайм-коди, опис до відео, який ще й S E O оптимізований під теги, які спочатку ти сам знайшов, які ти відфільтрував. Теги, до речі, мені не подобається, як роблять аїшки, тому теги я роблю завжди сам. Це відео є шматочком ось цього величезного відео, як розпочати YouTube з нуля у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож, якщо було воно для тебе корисне і ти задаєшся таким питанням, переходь на це велике відео і досліджуй YouTube, розвивай YouTube і створюй YouTube. Обійняв, скоро побачимось.